І всім привіт, друзі! З вами я, Кібер 50К, і сьогодні я буду грати в Бравл Stars. Дивіться, я получив джуджу, тобто мені вибив мій брат. І зараз я пойду в нокаут. Вам покажу, який це прикольний персонаж. Я навіть такого не знав про Джуджу. В неї є три снаряди. Три — це коли вона на воді, коли вона в кущах. І звичайно, дивіться, перший такий от. А другий це з води. Дивіться. Побачили? Зараз мій напарник добив. О. А третій це з кущів. Дивіться. Він самий далекий, бо дивіться. О, бачите. Третій з кущів. Я тільки знав про два. Це з кущів і це і звичайний. А по воді води, я знав, що вона вміє ходити по воді. Та і ще я був получив барона. Ну, баран, барон. Квест на Джуджу вже появився. Ой, я не вчора вибив Джуджу, а позавчора. Понятно, іконка на пені. Добре, зараз я беру барона. Банана взяв. Слухайте, я банана взяв. Зараз. Моя любима фраза від барона. Ні, ну прям на душі якось стає, я вам кажу. Барон має таку фішку, що він може хілити своїх. Не противників, а як там? Тімейтів. А противників він наоборот такого просто. Беру зільку. Зільку просрав, але катку зато виграли. Щось це Бібі майже ніфіга не робить, я вам кажу. Опа. Try some sneaker extract.
Блін, ніхто не знає. Коротше, а хто забрав цю? Чого? Дивіться, я щось був, листав сьогодні ютубчик і бачу, що у нас, тобто іконки, потім 8 призів случайно, легендарний стардроп. А китайському бравлі просто там в них завали. В смысле я донатити забираюсь, не забираюсь. Так. Так. Зараз далі заборона зіграю. Так, о.
Satisfaction guaranteed.
Уху. Опа, опа. А я не знаю, що барона його вроді ближче. Опа.
Snake oil extract.
Зараз треба пепсі вбивати мали. Да. Морук Бей. Морук Бей. Хуголег Про. Хуголег Про. Блін, ці ніки. Тіаго. Ці ніки тут в бравлі, я вам кажу. Так, ще раз зіграю. Містер Пішка зі мною. О. Хлопці, хто знає всі секретки про балона? Ну, якісь приколи про балона, типу, ну не секретки, а якісь приколи, знаєте, типу. То, будь ласка, напишіть в коментах. Якісь такі приколи прикольні. Ну, щоб я показав в наступному відео. А може, в наступне відео буде смішний шорт. Так що це точно. Так, треба хілити містера Пі. Слухайте, а ми можемо хілити ці штуки містера Пі?
Ох, йо, ми виграли. Та я з такою командою мені виграв. Мифік. Мифік випав. Спрей. Краще я б дав Сані, він мені Джуджу вибив. Він мені був вибив Джуджу, реально. Ви думаєте, як я зараз буду? Давайте останню карточку зіграємо іменно за Джуджу.
Look at my next plaything.
Кстати, підпишіться на мій TikTok канал. Я вам на монтажі попробую вставити. Типу, ну, TikTok канал. Я не прошу, якщо ви не зареєстровані в TikTok. Я не прошу прям. Але не можете не зареєструватись, хто зареєструвався, молодець. Може мені написати через TikTok. Я напевно побачу, може не побачу, бо я на TikTok повідомлення так не дивлюсь. Я постійно такі от так: YouTube, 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 YouTube. Ви розумієте. О, все. Перша моя ульта за Джуджу. О! О! Як ми програли було. Ладно. Ні, ну, в нього нік просто 8 біт. Ох. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Якийсь
Time for a game-changing play.
Тейп Киргічі Брей. У кого є? Міпл, лайк поставте, пліз. Підпишіться, пліз. Давайте доб'ємо мені хоча б, не знаю, підписників 30. Хоча б. А краще 50. А.
Що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь. І всім пока!